Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Yusefivna. У нас черговий відбій. Кацапи продовжують атакувати Україну балістикою шахедами, не дивлячись на те, що самі оголошують тишу тимчасову, кончені ублюдки. Але менше з тим. Мене звати Наталя, ви знаходитесь на каналі Yusefivna, я сиджу в машині, вийшла з укриття. І сьогодні планую записати вам десь сім відео коротесеньких про порожні баночки. Будуть класні засоби, будуть не дуже, і, скоріш за все, деякі з цих засобів я залишу, і коли не збирається лінійка, хочу сказати прямо про окремий бренд. Тому що для мене відкриття, я, мабуть, скажу двадцять п'ятого все-таки року, хоча перший засіб я купила в двадцять четвертому, але всі знаєте цю історію жахливу про те, як я попекла собі обличчя вітаміном С десятивідсотковим, і лінійка від Needly остаточно врятувала мені шкіру. Це прям не красне словцо, це так і було. Отже, сьогодні я вам хочу показати порожню баночку на крем від Needly. Це крем-гель. Він в складі своєму, помимо всього прочого, має пантенол. І на запалену шкіру, яку я отримала після використання сироватки, досить класно наноситься. По-перше, не травмуєте шкіру, тому що це крем-гель, він дуже ніжний. По-друге, він мав охолоджуючий ефект. Знімав оцю, знаєте, цей жар знімав. Плюс знімав почервоніння обличчя. І за рахунок пантенолу він мав таку ранозагоювальну, ранозагоювальні властивості, хоч у мене не було ран, але шкіра була запалена і просто потребувала допомоги. Звичайно, окрім цього крем-гелю, я ще використовувала там інші засоби, плюс пила антигістамінні препарати. Але на той період, коли це відбувалося, мені, ну, не можна майже було нічого. І я шукала, шукала, що мені може допомогти. То оцей крем самі від Needly, він врятував мою шкіру. Потім на сайті Makeup я знайшла ще сиворотку від Needly з пантенолом і заспокійливий крем. Мені дуже подобаються ці засоби, це сто із ста, я вам дуже раджу їх. А що стосується цього крему, єдиний мінус для мене зараз, колись я знімала вже відео на порожню коробочку цього крему і казала, що там дуже поганий запах. Запах з часом вивітрюється і не нервує, не дратує. А все ж таки один мінус – це його залізна туба. Я не люблю залізні туби. Ну, це саме мій пунктик, вам може бути окей. Це перше. І по-друге, все ж таки ціна. вісімсот гривень зараз коштує.
Навіть зі знижками, там, знаєте, от вісімсот гривень. Це досить дорого, але дія, він вартує кожної копійки свої. Це однозначно так. Чи пораджу я вам цей крем? Так, пораджу. Чи буду я повторювати цей крем? Так, я буду повторювати цей крем. Але не зараз, адже зараз я маю сиворотку і заспокійливий крем, но планую все ж таки купити. Тим більше скоро буде літо, через буквально півтора місяці, і щоб не обтяжувати шкіру, крем-гель ідеальна, ідеальний засіб для зволоження. Тому раджу однозначно, можете спробувати. Він є на Майкапі, на Нотіна, він є на, в магазинах фізичних та Місей. Коротше говоря, дуже-дуже багато зараз повідкривалося косметичних магазинів корейської косметики. Косметика корейська, знаєте, теж різна. І для мене зараз, наприклад, на номер один і номер два, вони майже обоє стоять на першому місці, діляться перше місце між собою. Це Skin тисяча чотири лінійка і Needly. Оце моя любов. Тому однозначно раджу, спробуйте, напишете тоді в коментарях, як вам. Мені підійшло.